Це все нахуй. Це пиздець.
Вон.
Ближче стань сюди, що було видно.
Тихо, бо я боюсь, щоб ми зараз з вами не пішли сюди під воду.
Та хуйня, я, я, я тебе витягну, я- всі, всі ближче.
Дивіться, це от тут катають,
Та мене не фотографіруй, нахуй мене, мене.
а тут, блін, а зразу чуть ли не... Я вас не знімаю. Вода вивалюється.
Це пиздець, блядь.
Я просто в шокі з ремонту доріг.
Ай, молодці, ребята, бля.
Це просто абзац.
Йоп твою мать. І пішли, молодець, блядь.
І от, а потім будемо знову рити, знову копати, знову будемо ремонтувати. Професіональна робота.
Тихо, тихо, нормально, вони зараз закатаються.
Все, зараз буде все добре.
А завтра провалиться нам.
Ну,
Це наші з вами гроші.
це сто відсотків.
Нічого, нормально, блядь.
Це, блін, просто...
Все нормально, ребята, не там, не там. Та це дирка, блядь, це не дирка, там, там, блядь, там, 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 хуйня, блядь, це все.
Там, диви...
Давайте бігом асфальт, ребята, быстро давайте, поки тепле, блядь.
Це щоб... За- Закидаємо туди, щоб воно не текло.
Да, зверху закидаємо асфальтом, а там знизу хай тече собі нахуй.
Це тут якась друга хуйня. Тут труба мала би бути якась, чи що?